Вітаю! Мене звати Вікторія Єгорова, і я ваш тета-провідник. Ця медитація допоможе вам піднятися на сьомий план буття, яка допоможе вам з'єднатися з енергією Творця і побачити світ через призму безумовної любові і чистоти. Сідайте зручно, так, щоб вас ніхто і не відволікав. Закрийте очі і відчуйте землю під своїми ногами. Повільно зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. І уявіть, як кожен вдих наповнює все твоє тіло світлом, а кожен видих вивільняє з нього все зайве, все, що більше не служить вам, все, що вам заважає. Вдих і видих. Вдих і видих. І відчуй, як твоє тіло повністю розслабляється, розум заспокоюється. Сконцентруй свою увагу у своє серце. Відчуй, як там зародилася енергія. Провідчувай її силу, потужність. І уяви, як вона із твого серця спускається в ядро землі. Там з'єднується з енергією матінки землі. І вона починає збільшуватись. Все більше і більше стає. І вона починає підійматися від самої глибини під тобою. Ця енергія тепла і ніжна. І вона підіймається крізь всі шари землі яскравим, потужним потоком сяйва. Підіймається крізь твої ступні, проходить по твоїм ногам, наповнює їх теплом, силою, заповнює твої бедра, грудну клітину, твій живіт, спину, руки, плечі, шию, голову.
І відчуй, як ця енергія зараз наповнює тебе, наповнює кожну клітинку. Ти з'єднана з енергією землі, ти її частина. Уяви, як це світло наповнює тебе і відкриває всі твої чакри. Уяви, як всі сім енергетичних каналів розпустилися у вигляді квітки лотоса. Тепер уяви, як ця енергія виходить у вигляді прекрасної кульки. Подивись, якого вона кольору, якої консистенції. І помісти туди себе, маленьку частинку своєї свідомості. Тобі там безпечно, ти там захищена. І ти знаходишся всередині цього кокону енергії. У цьому просторі лише любов, лише світло. І уяви, як ця куля починає підійматися вгору, над землею, вище, вище, підіймається над твоєю вулицею, містом, країною. Вона рухається швидко і легко. Куля підіймається ще вище і вище. Ти потрапляєш у відкритий космос, бачиш планети, галактики, зірки і прямуєш ще вище, пірнаючи у шар, який переливається білим і темним сяйвом. Білим і темним. Тепер ти пірнаєш у шар золотистого сяйва. Це світ ангелів, божеств, які зараз ти можеш чути, співають гармонійний хор, наділяючи тебе захистом, підтримкою. Тебе вітають тут, тобі безпечно. Це дім твоєї душі. Але ми прямуємо ще вище. І ти пірнаєш в желеподібну субстанцію, яка переливається різними кольорами веселки. Червоний, жовтий, зелений та інші кольори. Це світ законів, часу, карми. І ти пірнаєш тепер в рожеву димку, яка твою швидкість збільшує, і ти прямуєш все вище і все дальше. І ти бачиш зараз перед собою портал, який сяє цим перлинно-білим сяйвом. Ти в нього пірнаєш.
І прямуєш вище, вище і ще швидше. Опиняєшся в просторі, яке наповнено чисто білим світлом. Світло це сяє одночасно всіма кольорами, а водночас просто білим, перлинно сяйвом. І ти відчуваєш зараз, як це сяйво, ця енергія безумовної любові, енергія творення, вона наповнює твою кульку. Кулька розчиняється, і ти з'єднуєшся з цією енергією безумовної любові. Відчуй, як твоє серце наповнюється безумовною любов'ю, кожна клітинка нею наповнюється. І це світло Творця. Це світло і є Творець. Все є ти, і ти є все. І ти є частиною Творця. Відчуй, як ти стаєш частиною цієї енергії. Ти в єднанні з Творцем. Усі твої бажання, мрії і наміри отримують ясність і підтримку. У цьому просторі ти можеш все. Ти можеш запитати про все, що тебе хвилює, або просто насолодитися станом єдності з безумовною любов'ю. Зроби вдох і видох. І ти знаєш, що тобі тут безпечно, що для тебе тут все можливо і реально, що для тебе безпечно і можливо знати і бачити правду. І ти довіряєш повністю Творцеві у цьому просторі. Зроби вдих і видих. А тепер, щоб повернутися назад, після того, як ти піднялася в цей стан, насолодилась, подякуй Творцеві і уяви, що ти заходиш назад у свою кульку, на якій ти прилетіла. І ця кулька починає м'яко опускатися вниз через рожеву димку, желеподібну субстанцію, золотистий шар, шар, який переливається білим і темним сяйвом, космос. Ти потрапляєш в атмосферу, і ця кулька доторкається до твого тіла.
Вона проникає у твій простір, і ти відчуваєш, як твоє тіло повертається, ти починаєш оживати. Відчуй свої руки, ноги, груди. Ти знову тут, наповнена енергією світла і любов'ю Творця. Ця енергія опускається крізь твої стопи назад в ядро землі. Там очищається, знову наповнюється, бере від матінки землі всі найкращі властивості для тебе. Сміливість, рішучість, впевненість, любов до себе. І крізь всі шари землі повертається в твоє тіло, наповнює повністю тебе, все твоє тіло, кожну клітинку твого тіла. Зроби глибокий вдих і на видиху відкривай очі. Посміхнись і обійми себе. Ця медитація допоможе тобі з'єднатися з енергією Творця, отримати ясність і відчуття безумовної любові, яка завжди доступна тобі. І ця медитація, яка допоможе тобі перейти в стан тета і заземлити після цього все, що ти будеш робити.